Невідомі дрони продовжують тримати в тонусі російське Пе Ве О. Ну як в тонусі, поки один нуль на користь дронів. Вночі безпілотник атакував Афіпський нафтопереробний завод в Краснодарському краї Росії. Як це було, давайте поглянемо.
Беспилотник, что ли?
За офіційними даними оперативного штабу, на території нафтопереробного заводу сталося локальне загоряння, яке було оперативно ліквідовано службами заводу протягом півгодини. Причини події поки встановлюються. За попередніми даними, постраждалих немає.
Да, там вон еще загорелось, посмотри.
Да?
Там.
Слушай, там горит в натуре.
Да.
Там уже два пожара.
Я тебе посмотри, как разгорается.
А он не этот завод?
Я надеюсь, что нет.
Зазначу, востаннє про атаку безпілотників на Афіпський нафтопереробний завод повідомляли наприкінці травня. Ну а поки ж росіяни у соцмережах обурювалися, чому ж їхнє Пе Ве О не спрацювало у Краснодарському краї, воно спрацювало в іншому місті.
Сейчас малым картошку накладываю, как что-то ё... жалюзи затряслись. Смотри, что тут творится над школой. Сбили что-то, беспилотник, походу.
Ось це чо-то твориться в Ростові-на-Дону. Пишуть місцеві, що чули вибух, начебто над містом збили безпілотник. Губернатор Ростовської області Василь Голубєв заявив, що над містом збили повітряну ціль і сказав, що постраждалих немає і наслідків на землі не видно. Але сьогодні Пе Пе О у Ростові ну так на трієчку спрацювало. А от хто у нас відмінник, так це кримське Пе Пе О. Міноборони Ер Еф заявило, що вночі російська протиповітряна оборона збила над Кримом тридцять шість безпілотників, усе над акваторією Чорного моря та північно-західною частиною Криму. Місцеві пишуть у пабліках, що чули кілька вибухів, чули звуки дрону, утім відео чи фото підтвердження настільки вдалої роботи Пе Пе О наразі немає.